Він не пропонував тобі, давай до мене там в Польщу? Там.
Під білоруським кордоном. Ти бачиш в очах людей повагу. Сама складна ділянка бою. Координація дій і взагалі твоя координація повинна бути на 360. Противник дуже хитрий тут, ну прям дуже хитрий. Іде 20, 18 лягає, але 2 доходить. Тобто йде накат піхоти, такої, якої не шкода їм. Пацани, пацани, гранати. Ми двох баранимо, третій втікає і розтягується на міні.
Вітаю вас, пані та панове, я Владислав Дутчак, ви знаходитесь на YouTube-каналі «Доцент знає». YouTube-канал про історію та сучасність та про людей, які пишуть сучасну історію України. Сьогодні наша рубрика «На виїзді», і я буду спілкуватися із азовцем Тарасом Свиридюком Бульбою. Друже, вітаю тебе.
Вітаю. Вітаю, друже.
Друже, традиційно спілкуємося з моїми гостями, а в даний момент я гість. Спілкуємося про дитинство. Звідки ти? Розкажи трішечки глядачам, звідки ти, де народився, де навчався, яким був маленький Бульба?
Отже, мій позивний Бульба, народився і виріс на Волині у місті Ковель. В дитинстві був досить допитливою дитиною, максимально енергійним був, вдома не сидів ні хвилини, постійно десь з друзями на річку, на озеро, максимально енергійна дитина.
Спортом займався?
Займався спортом. Ну, як займався? Це велосипеди було, з друзями на велосипеді їздили, да, руханка, каталися, в футбол та з хлопцями грали так само.
Ну, все, руханка. Угу.
От якось так. Ну, вже пізніше в спортзал періодично почав ходити, тягати метал.
Угу.
Таке більш подобалося.
Угу. Ну, а потім навчався, закінчив школу.
Так, потім закінчив школу. Після 8 класу, до речі, пробував вступати в військовий ліцей Луцький, але не вийшло, і після 9-го вирішив піти навчатися на залізничника у Львів.
Угу. Ти ж якраз закінчував Лазаряна, філіал.
Так.
Ну, я чого знаю, тому що я навчався в Дніпрі свій час і проходив завжди по Гагаріна тоді знаходився.
Так. Так, вирішив пов'язати своє життя відповідно.
Угу. Залізниця.
Місто залізничників з залізницею вирішив пов'язати своє життя.
Слухай, це був твій вибір, чи все-таки батьки нарадили там? Чи не?
Напевно, більш мій вибір. Місто невелике, якби з роботою не дуже. Це або Польща, а в Польщу я принципово не хотів їхати на заробітки.
Угу.
Для мене це, ну, не дуже котірується. І я вибрав піти на залізницю. Все-таки така дійсно чоловіча робота, така залізні люди, так би мовити, локомотиви, пішло-поїхало.
Угу.
І працював відповідно по професії.
Ти встиг попрацювати по професії, так?
Так, звичайно, так.
Тобто ти ганяв вантажі, чи ти працював на якій залізниці?
Я працював, по-перше, залізниця сама по собі ділиться там на теплотягу, перевезення, точніше, експлуатація ділиться на теплотягу, на електротягу.
На вантажній? Угу. Угу.
Тобто електровози, тепловози. Я працював і на тому, пізніше і на іншому працював, на електровозах, возив як і пасажирські, так і вантажні поїзди. Спочатку, відповідно, ти приходиш, працюєш на вантажних перевезеннях, працюєш, пізніше ти вже ростеш, теж розвиваєшся, кар'єрний ріст, само собою, і працюєш далі.
Угу.
Працював помічником машиніста, перед війною вчився на машиніста, але не довчився, вирішив піти захищати неньку Україну.
Угу. Ну, до речі, тут <clears throat> навздогін питання одразу. А які в тебе творчі плани? Там війна закінчиться, повернешся в професію чи все-таки обереш військовий фах?
Це дуже таке, насправді, тяжке запитання. Логічно було би, звичайно, залишитися у війську, передати досвід свій, паралельно здобуваючи ще якусь освіту вищу, це в перспективі обов'язково, обов'язково так. І передати досвід того, що ми...
А де більше ти вже, ну, маєш практики? Ти працював на залізниці, там, певно, тобі 26 років, так?
Так.
26 років ти встиг попрацювати на залізниці, і ти вже встиг нормально повоювати. Де більше?
Напевно, зараз да, паритет.
Паритет певний паритет.
Напевно, паритет, так.
Угу. Скажи, будь ласка, де тебе війна велика застала?
Війна велика застала мене в Львові в готелі.
Угу.
На той момент я навчався на машиніста, підвищував кваліфікацію. І до мене подзвонив товариш з Польщі, каже: друже, у вас війна?
Угу.
Я такий, це була 6 ранку, я такий, не знаю, друже. Ну, я відразу зателефонував до своїх побратимів, які воювали в АТО на той момент, ну, до цього, типу, з якими я постійно спілкувався там за війну, за службу, ну, як чоловіки, самі розумієте.
Угу.
І запитав, що ви будете робити, хлопці? Вони кажуть, ми вже збираємося в воєнкомат. І я телефоную до свого студентського товариша, який мене завозить на Волинь. Ще по дорозі збираю таких самих ентузіастів, патріотів, як я.
Угу.
І ми йдемо в воєнкомат і йдемо служити.
Слухай, ну от товариш, який тобі телефонував із Польщі, він не пропонував тобі, давай до мене там в Польщу там?
Не пропонував, але він не повернувся.
Він не повернувся, він в Польщі залишився, так?
Не повернувся. Він в Польщі залишився.
Угу. Навздогін питання задам тоді такі, як розглядаєш перспективи польської бригади, яка формується? Сформують чи ні, як думаєш?
Польської бригади, ну, я не знаю, якщо чесно.
Із українців, які за кордоном.
Я б хотів би, щоб це було, я б хотів би, щоб сформували.
Угу.
Я по житті оптиміст, і я вважаю, що там теж є якийсь відсоток людей, які варті того, щоб служити.
Угу. Зрозумів. Ну ти в Азов прийшов у 2023 році, так?
Так.
Але до того часу ти встиг послужити. Де ти служив?
До того часу я служив в бригаді ТРО, ну, вона зараз механізована бригада, 100-та бригада.
Угу.
Як, до речі, дуже весело. Ми виїхали, ми рік часу стабілізаційні дії виконували під білоруським кордоном, формували там ешелоновану оборону.
Угу.
Ну, по книжці все гарно, нормально. Пізніше ми виїхали в Креміцькі ліси 100-ю бригадою. Через 2 тижні мені приходить бумага на перевід в Азов, я перевожуся в Азов, і через 2 місяці я виїжджаю в ті ж самі Креміцькі ліси, що дуже так цікаво.
Ландшафт не змінився, колектив змінився.
Так.
Що можеш сказати? Ну, в тебе була можливість порівняти.
Так, була можливість порівняти. Ну, загалом, перший рік війни, перші місяці йшли кругом добровольці. Завжди, ну, кругом вистачало мотивованих людей.
Угу.
Там також були мотивовані люди. Ну, але в порівнянні там з Азовом цей відсоток і, ну, цей відсоток людей нижчий, на жаль, типу, да.
Ну, спочатку самого навіть був.
Да, спочатку, мені здається, теж був нижчий.
Так. Угу.
Ну, це спочатку був хайп певний, типу, було модно служити в армії, да, було модно йти захищати державу.
Угу. Так. Безкоштовна кава, там всі.
Да, до тебе відносяться, типу, тебе припідносять, ну, типу, ти бачиш в очах людей повагу, що саме головне.
Угу.
Для кожного військового це, як на мене, саме головне. Та й якось отакої. Пізніше перевівся в Азов. В Азов перевівся по тій причині, що тут, по-перше, колектив молодий, що дуже важливо для мене.
Угу. Ну, знайомі, напевно, були ж якісь друзі, так?
Були знайомі, звичайно, які рекомендували і від яких я чув, як проходить служба в Азові. Колектив молодий і дуже багато спільних ідей з людьми, які йдуть сюди.
Угу. Ну, от яких ідей?
Ідей патріотизму, націоналізму.
Угу. Ну, ти з такого краю взагалі партизанського, насправді, так.
Тобто, так, ну, Волинь, вона не тільки партизанська, вона і козацьких ватажків свого часу дуже багато дала, це ружинські князі.
Угу.
Але й партизани теж, партизани, слава.
Ну, до речі, по позивному твоєму Бульба, це на честь Бульби Боровця, тому що він із тих країв також.
Так, це на честь Бульби Боровця.
То ти свідомо вибрав собі такі, ну, тому що я думав так, Тарас, ага, Тарас Бульба, угу, очевидно, а потім такий, ага, Ковель там, ну, зрозуміло.
Так, це Бульба Боровець, однозначно.
Угу. А засновник якраз Української повстанської армії, якщо бути так, ну, ретельно підходити з історичної точки зору, то саме так.
Так. Якщо ретельно підходити, то по факту так.
Де зараз ти служиш? В якому підрозділі?
Зараз проходжу службу, служу, воюю, <laughs> не служу, а воюю, можна так сказати.
Угу.
Того, що вже воїн. Вже воїн. Зараз служу в другій роті спеціального призначення 6-го батальйону. Спеціального призначення бригади «Азов».
От ти служиш в піхоті, так? Піхота, на піхоті все тримається.
Однозначно.
Це очевидно, це війна піхоти насамперед. Хоча технології крокують просто неймовірно зараз, так?
Так.
Але все одно основний тягар війни виносить піхотинець.
Так.
От. Які основні складності для піхотинця зараз в цих умовах війни, в яких ти зараз от ведеш війну, бачиш, спостерігаєш? Для азовського піхотинця, так?
В цих умовах війни для азовського піхотинця, якщо говорити за зону відповідальності, ну, на якій ми зараз, це однозначно те, що ми воюємо в урбанізованій місцевості.
Так. Угу. Угу.
Це сам по собі, мені здається, сама складна ділянка бою. Тому що в тебе є безліч рівнів, в тебе і під землею, і над землею, і поверха, де може бути ворог. Тобто тут координація дій і взагалі твоя координація повинна бути на 360 повністю. Ти повинен максимально контролювати все і пішло, ну і все, що виходить з цього. Це раз. А два, дуже величезна ресурсна перевага ворога. Прям дуже величезна ресурсна перевага ворога.
Ну, зрозуміло, що ворог переважає в техніці, в людях, але ж ворог також різний.
Це тяжко.
Так? От коли на Лиманському напрямку, коли азовці вгризлися там в позиції, потихеньку видавлювали, продавлювали, це був інший ворог.
Так.
А зараз, як не крути, ворог інший на цьому напрямку. Він якби вкусив плоди наступу, вони впевнені в собі і намагаються протиснути оборону наших сил. От, чимось дивують неприємно противник.
Так, дивують. Противник дуже хитрий тут, ну прям дуже хитрий. Ти від противника, звичайно, теж вчишся багато чого нового і моментами навіть трішечки поважаєш.
Угу. Ну, от моменти, от, поділись якимось.
Моментами. Ну, наприклад,
Де здивувало і навіть повагу викликав противник.
здивувало в тому, що от командування їхнє, як воно підходить там до обрізання наших шляхів логістики, ну, наскільки мудро. І ти розумієш, от вже маючи певний досвід, типу, от наскільки це мудро робиться. От, так, на досвіді, да.
Ну, на досвіді вже, так? Ми на цьому тут навчилися. Угу.
А загалом от, про їхню там піхоту казати, ну це, ну, це частина, це м'ясо, просто м'ясо, і вони беруть, пробують брати м'ясо, там, іде 20, там, 18 лягає, але 2 доходить і робить трошки біди, так би мовити.
Так, а в чому їхня мотивація, як ти вважаєш?
Їхня мотивація в тому, щоб жити, бо якщо він повернеться назад, його просто забаранять.
Обнуляють, як вони його.
Обнуляють і все, так.
Угу.
Я вже на військовому слензі забаранять.
Ну, так, звичайна річ. Що можуть азовці протиставити противнику?
Азовці протиставляють те, що вони на своїй землі. Тобто у нас є мотивація захищати свою землю, це однозначно. І побратимство. Однозначно побратимство.
Угу. Можеш поділитися якимось таким от яскравим епізодом із роботи саме от тут?
Із роботи саме тут, та яскравим епізодом це Напевно, коли сидів теж на одній з позицій хлопців, ну, я був старший над трьома позиціями. Я зайшов з групою, старший було зі мною 11 чоловік, я 12-й.
Угу.
І нам було завдання зайняти оборону там на певній ділянці місцевості. Ми зайняли, зробили бійниці, розвернули і все, і почали там чекати, спостерігати, втримувати, тримати оборону, грубо кажучи.
Угу.
Я зрозумів, що позиція моя на той момент була сама така оптимальна для наступу ворога. Я її при дебрифінгу вибрав для себе, бо я розумів, що там точно буду відбивати. І перший накат стався, був, виходить, зеків, однозначно зеків. Це я потім зрозумів, коли вийшов і подивився, хто там, що там, типу, по спорядженню і по магазинах.
Угу.
Це були, як в нас в війську говорять, одноразки. Вони йшли чисто для того, щоб виявити твою вогневу позицію і пізніше знести її максимально артилерією, танками, і пішло-поїхало.
Розходники такі. Угу. Ну, подібну практику запроваджували в Маріуполі, до речі, коли гнали мобілізованих ДНРівців, так.
Так. Маріуполь, Бахмут, от з хлопцями скільки спілкувався, які брали участь в тій кампанії, це бахмутська тема, ну, взагалі. Тобто йде накат піхоти, такої, якої не шкода їм, зеки, напевно, там і пішло до поганої якості, непідготовленої.
Поганої якості. Угу.
Навіть пізніше, коли вони попадають в полон, виявляється, що вони служать там по тижню і по два, максимум місяць, типу, не знаю, може вони більше, мені здається, і не живуть, типу.
Угу.
А пізніше підуть підготовлені, тобто, як було в мене, заходило дві групи і працювали, ну, дуже гарно. Одна заходила з флангу і відводила увагу БПЛА, і інша заходила з флангу.
Грамотно.
Одну наші вогневі засоби задавили, почали давити, вони там почали ховатися, а друга дійшла до нас, я такий собі відпочивав на той момент, це була перша година ночі. Зі мною були, до речі, суміжники, хлопці придані з 11-ї бригади, ну, красавчики, молодці, типу. Юні хлопці, юні, але молодці. Вони були не обстріляні, типу, і їх дали нам як приданих. Ну, молодці, що я скажу.
Угу.
Я такий сплю, перша година ночі, мене будить цей суміжник, каже: «Бульба, Бульба», шепче, в нас підари. Я такий встаю, одягаю каску і чую, як підар за стінкою, буквально за метр від мене по рації говорить.
А ви в будинку знаходитеся?
Ми знаходилися це якась майстерня чи підстанція, щось таке було.
Угу.
Типу, я такий шепчу до хлопців: пацани, пацани, гранати. Хлопці через імпровізовані бійнички викидають гранати, я заходжу з вулиці, теж закидаю гранати. Ми двох баранимо, третій втікає і розтягується на міні, типу.
Та й все. Пізніше один з тих, якого ми вбили, він був, виходить, з рацією, і пізніше ми по рації типу чули, як він передавав, як старший їхній передавав, ну, по протоколу, просто чисто по протоколу працюють, старший передавав, змінюємо канал.
Угу.
Він зрозумів, що вбитий, виходив на того бійця, змінюємо канал.
Угу.
Вони поміняли канал, і ми їх не чули.
Ти казав, що придані суміжники були юні, а в тебе, от ти старшим був в підрозділі, який середній вік бійців, піхотинців?
Ну, такі самі, як і в приданих. Це два, я думаю, в моєму підрозділі 23 роки.
То ти самий старший серед них.
Ні, не самий старший.
26 тобі.
Так, 26.
Угу.
Ну, відносно старший. Ну, бувають там хлопці, які. Ну, є в підрозділі хлопці, яким там по 18 навіть років, по 20 років.
Угу.
Ну, ти їх дивишся, да, вони діти, але от цей патріотизм і ця жага боротися за країну, от вони мотивують, да, мотивують.
Мотивація все-таки. Угу. А от накати противника, вони відбуваються, як правило, вночі чи зранку там?
Ну, це по-різному. В основному це в час обмеженої видимості, тобто це йде сіряк вечірній, сіряк ранковий.
Угу.
В них якоїсь тенденції нема, вони лізуть постійно.
Угу.
Оце постійно накат за накатом, накат за накатом.
Ну, шукають, де просочитися, так.
Да, просочуються і накоплюється там техніка, накат за накатом, ну от таке, і на техніці заїжджають. Ну, коротше, несеться нормально. Війна, війна.
Ну, воюють дідівськими методами, як Жуков заповідав, все-таки кладуть.
Так, кладуть людей дуже багато. Ну, не знаю, ну, дуже просто багато.
Ну, ти знаєш, мабуть, в Росії воно ще поки що не відчувається, тому що люди йдуть із депресивних регіонів, вони ж йдуть заробити.
Так, ну,
Або ті ж самі ув'язнені, які...
так, ну, та сама просто влада Росії, вона довела людей до такого стану. Вони максимально маргіналізували суспільство, і воно змушене десь шукати якісь виходи, і з цього йдуть, вмирають. Та й все.
Угу.
Ну, це насправді досить, типу, жорстоко.
Ну, поставили в такі рамки людей, і все, вони не виплигують за ці рамки, як показує досвід.
Так, поставили в такі рамки. Так.
На жаль.
Так.
Друже, як відпочиваєш між виходами на лінію? Як розвантажуєш психіку?
О.
Тому що навантаження величезне, і по скільки днів ви на позиціях знаходитесь?
Ну, взагалі, при теперішній посаді я трошки менше воюю, але більше роботи роблю зараз в тилу, це більше організаційних питань і всього іншого.
Угу.
Відпочиваємо, як раніше, там, коли будучи піхотинцем, звичайним командиром відділення, там, головним сержантом взводу, будучи піхотинцем, відпочивали по-різному. Все залежить від інтенсивності війни самої по собі. Тобто, коли менш інтенсивніше, є сталий графік, ми відпочивали там 3 через 3, тобто 3 на позиціях, 3 ми відпочиваємо. Коли зараз більша інтенсивність, це може бути там 5-6 днів, типу, по-різному. І може бути 2 дня, в залежності від задач, які ти виконуєш. Там, коли, от, наприклад, ти Заходиш з хлопцями на штурм, це, ну, зайшли, штурманули, закріпилися, прийшли хлопці, які вас поміняли вас, ви відкотилися, ви відпочиваєте. Все, ну, таке різне.
А відпочиваєте як?
То, що відпочиваємо, ну, кожен по-різному. В основному в нас відпочинок також входить тренування.
Угу.
Ми відпочиваємо теж зі зброєю, коли стріляємо, типу. Але я відпочиваю особисто. Тобто перший день це однозначно, це у всіх, типу, у нас. І в піхоті це відсипаєшся, тебе ніхто не зачіпає.
Відіспатися.
Ви собі відіспалися, можете позайматися спортом. Таке, поїхали в місто, пішли там, поїли якоїсь страви, випили кави, прогулялися по парку. Ну, якось тако переключилися.
Переключилися так. Угу.
От розвантажуватись однозначно потрібно. Там інші дні ти теж тренуєшся частково, так, щоб і не втомитися, ну, витримуєш певні графіки, так, щоб не виснажуватися, да, бо всі розуміють, що хлопцям заступати, типу, і пішло-поїхало.
Не виснажувати.
Читаю книжки, займаюся спортом, люблю почитати, тому що розумію, що це потрібно, як ти не крути, хоч зараз війна, але якось розвиватися.
Угу. Який жанр полюбляєш?
Ой, різні. Ну, в основному зараз військова тематика, Перша світова от, дуже подобалася. Це Ремарк, це Югенд, да, в «Сталевих грозах».
Угу. Угу.
Дуже крута книжка, сподобалася. Рекомендую. <laughs> Далі. Та різна тематика. Зараз грецьку міфологію читаю.
Угу. Зрозуміло. Що найважче от для тебе в цій війні?
Найважче однозначно це втрачати побратимів. Це однозначно, ми, які б ми підготовлені не були, але все рівно, на жаль, ми втрачаємо і втрачаємо краще. Нещодавно загинули дуже круті хлопці з мого підрозділу. Це був друг продюсер, друг бар і друг Ярий. Це дуже важка втрата для нас.
Чудові люди і прекрасні підготовлені піхотинці, які були взірцем для наслідування.
Це люди, які вели за собою. Люди, які вели, могли навчити.
Як вивозиш це все? Тому що це твої друзі, це близьке коло друзів.
Тяжко. Кажуть, що чоловіки не плачуть, але іноді й чоловіки плачуть.
От, знаєш, все одно ти з цивільним життям пересікаєшся, не дивлячись на те, що ти зараз військовий. Яка найбільша от в тебе прикрість трапляється, коли ти потрапляєш в оточення цивільних і взагалі в цивільне життя?
Є оцей дисонанс у тебе?
Є, однозначно. Це коли ти потрапляєш в цивільне, там приходиш в відпуск, це тобі, ну, днів 10 потрібно на акліматизацію.
Угу.
Це серйозно.
А їх всього 15 дають.
А їх всього 15, да.
Угу.
Тобто 5 днів ти можеш <laughs> жити як цивільний, да.
Поки ти адаптуєшся, так.
Та дисонанс, ну, бояться люди тебе. От мене в таке враження багато відводить від тебе погляд, там, сусідів так само, відводять від тебе погляд, не хочуть там дивитися, соромляться чи як, типу, в очі дивитися.
Угу. Дорослі чоловіки?
Дорослі чоловіки, жінки та всі, по суті.
Змінилося ставлення, так.
Змінилось, на жаль. Так.
Ну, не у всіх, на щастя, так.
Не всі, так. Дуже круто, коли ти йдеш по місту і по формі підходить там жінка, чоловік там, чи дитина і просто дякує тобі. Дякує тобі за те, що ти робиш. Ти розумієш, що, ну, все-таки не просто так ти там.
Друзі, дякуйте. Якщо бачите хлопця військового, обов'язково, обов'язково, це неймовірно важливо.
Дякую та дивись.
Неймовірно. Якби не війна, змоделюй, де б ти зараз був?
О, якби не війна, це однозначно я би про більшість всього, не однозначно, а більшість всього я би працював би на роботі. Машиністом вже розвивався також десь паралельно, здобував би ще одну освіту.
А яку хочеш?
Це або історична, або юридична.
Я за історичну.
<laughs>
Ага, зрозуміло, друже. Ну, війна закінчиться. Це можна буде, я думаю, зробити. А що для тебе буде перемогою в цій війні? От яка перемога для друга Бульби?
Для мене буде перемогою, коли Росія перестане існувати як імперія, просто розвалиться.
Угу. Вичерпно. Ну і наостанок, традиційно, що хочеш побажати собі і українцям? У тебе є така можливість зараз?
Українцям хочу побажати єдності, тому що в єдності наша сила. Ми це довели в перший рік війни, і особливо в перші місяці війни. Гордості за те, що вони українці, тому що ми нащадки дуже славного роду і роду героїв, тому що ми герої. Кожен з військових, кожен піхотинець, який взяв в руки зброю, наші предки, які брали в руки зброю, вони це доводили, і ми зараз доводимо. Потрібно бути гордими тому, точніше, що ти українець.